Красуні, я вас вітаю традиційно на своєму каналі Крістіни Коссової і хочу запросити вас у нову групу «Нічний захист», де ми своїм енергетичним жіночим полем створюємо дуже великий щит від ворога, від всякої напасті, яка, на жаль, зараз вирує у нашій країні. Запрошую вас у цю групу уже у цю неділю. Близько тисячі людей отримали такий захист. Близько тисячі людей можуть замовити різні амулети для себе та для своїх близьких. Ми зустрічаємося кожен день на вечірньому ритуалі. Кожен ранок зустрічаємося з вами на каву. Тобто ми цим полем створюємо собі інформаційне поле 24/7 ми з вами на зв'язочку. Ніхто з нашої групи не постраждав ні від чого. Фон настрою у дівчат покращився, особливо нічний сон покращився. І так само відсутність панічних атак значно повишилась. Тому я вас запрошую, незалежно від віку, незалежно від статі, ви можете стати учасником групи «Нічний захист», а з вами я, Крістіна Коссова.